Моральна шкода – порушення прав особи, завдання їй фізичних або моральних страждань, що є суто індивідуальною характеристикою, має право на відшкодування. Законодавство не містить якихось певних критеріїв. Моральна шкода полягає у немайнових втратах, завданих внаслідок порушення прав особи, завдання їй фізичних або моральних страждань, певних негативних явищ. Моральна шкода відшкодовується як на користь фізичної особи, так і на користь юридичної особи. За цивільним кодексом кожна особа має право на відшкодування моральної шкоди у випадку порушення її прав. Моральна шкода полягає у фізичному болю та стражданнях, які фізична особа зазнала у зв'язку з ушкодженням здоров'я, душевних стражданнях, які фізична особа зазнала у зв'язку з протиправною поведінкою щодо неї або членів її сім'ї чи близьких родичів, у душевних стражданнях, які фізична особа зазнала у зв'язку із зниженням чи пошкодженням її майна, у приниженні честі та гідності фізичної особи, а також ділової репутації фізичної або юридичної особи. За загальним правилом, моральна шкода відшкодовується за наявності вини особи, яка її завдала. Але є і виключення. Наприклад, без наявності вини або незалежно від наявності вини відшкодовується шкода, яка завдана ушкодженням здоров'я внаслідок дії джерела підвищеної небезпеки. До джерел підвищеної небезпеки відносяться, зокрема, транспортні засоби. Так само, незалежно від наявності вини, відшкодовується шкода, завдана незаконним засудженням, незаконним затриманням або триманням під вартою. Що стосується розміру моральної шкоди, то законодавство не містить якихось певних критеріїв або мінімальної чи максимальної межі, або навіть єдиної затвердженої методики для її розрахунку. Розмір моральної шкоди визначає сама особа, якій їй вона була завдана, і вимагає цього у позовній заяві, яку вона подає до суду. Суд оцінює всі докази і, відповідно, приймає рішення щодо розміру шкоди, яку необхідно відшкодувати. Якщо ви хочете, щоб ваш позов було задоволено, вам потрібно довести чотири факти. Перший – це наявність шкоди, другий – протиправність діяння особи, яка її завдала, причинно-наслідковий зв'язок між діянням та шкодою та наявність вини, якщо це є необхідним відповідно до чинного законодавства. При визначенні розміру моральної шкоди суд звертає увагу на ряд обставин. По-перше, це характер самого правопорушення, чи це адміністративне правопорушення, кримінальний проступок чи злочин, і наскільки тяжкий цей злочин, на об'єкт посягання, чи шкода завдана життю та здоров'ю особи, чи її майну.
На глибину фізичних та душевних страждань особи, яка вимагає відшкодування моральної шкоди, на те, як сильно змінилося життя особи, яка постраждала, мається на увазі втрата її професійної працездатності, відмова від своїх звичок тощо. А також ступінь вини особи, яка вчинила протиправне посягання, мається на увазі, чи це був умисел або необережність. А відповідно до чинного законодавства суд має керуватися вимогами справедливості та розумності, коли він визначає розмір моральної шкоди. Варто сказати, що розмір моральної шкоди ніяким чином не прив'язаний до розміру майнової шкоди, яка також має бути відшкодована особі. Як правило, моральна шкода виплачується одноразово, але у певних випадках можуть бути і щомісячні виплати, наприклад, якщо йдеться про шкоду здоров'ю. А також розповсюдженою помилкою є звертатися за відшкодування моральної шкоди у тих випадках, де вона відповідно до чинного законодавства не підлягає відшкодуванню. Мається на увазі, наприклад, договірні зобов'язання, порушення кредитних, депозитних договорів, договорів оренди тощо.